Що ще раз вам доброго ранку всім, хто з нами. І, як ви бачите, ми з Сашею вже не самі, до нас завітали другі ранкові гості. Я вас зараз з ними познайомлю. Це Олександр Бесага та Марина Богдан. Доброго вам ранку, ми раді
Доброго ранку.
Доброго ранку.
вітати вас у нашій студії. І сьогодні ми будемо говорити на досить таку цікаву тему збереження минулого. Ми так її окреслили, адже ви придбали будинок у селі Ярок в дуже поганому стані і зробили з нього просто родзинку. Давайте все по порядку. Давайте спочатку ви нам розкажете, як ви купували цей будинок, для чого ви його купували і як ви його довели до такого е, довершеного вигляду, яким він є зараз. Ми навіть фото попросимо, нам покажуть.
Ще не є в довершеному вигляді. Це наші роботи наших клієнтів, які малюють. Це наші гості, які відвідують наш, нашу яроцьку садибу.
Угу.
Сергій Архипчук, режисер київський. Йому там сподобалось.
Угу.
Це Людмила Мар'янівна і Юрій Сабодуш, теж наші гості. Людмила Мар'янівна проводить чудові майстер-класи, і якраз там є тарілки, які в нас наші гості розмальовують.
Їй належить, їй належить ідея.
Це всі роботи наших гостей, які відвідують. Це день народження Катрусі.
Ой, як гарно!
Мама Надія і тато Юрій для своєї дитини організували, це Катруся, таку подорож з друзями в минуле. Тобто у нас навіть таке гасло «Жива класика традицій». Що кожні, хто там відвідує, дітки, дорослі, ознайомлюються з якимось народною традицією і на власні руки.
Мене дуже тішить, що мама організувала для дитини таке от день народження в такому українському стилі.
І вони робили навіть ляльки-мотанки, робили антикризові ангелочки і робили там прикраси народні. Це ми знайомилися з писанкою. Нам робили це стародавні відкритки, які ми також збираємо, і наші клієнти мають можливість, гості, побачити оригінали. От, от зараз ми принесли сюди оригінали, щоб ви побачили.
Ми зараз подивимося.
Кожний майстер-клас проходжу я особисто, і це мої роботи. От. Це також роботи наших клієнтів, які е, малювали. А з цього все починалося. Ми їздили по селах, збирали стародавні речі, Саша ремонтує, майстер, ці роботи.
Тобто це зараз такий культурно-історичний осередок у Ярку.
Отак вона виглядала. Е, етнопізнавальний центр.
Угу.
Це ми робили повністю реконструкцію діючої печі.
Діюча піч у нас,
Це ткацький станок. Ми
за яким можна поткати. Не просто бутафорія, можна прийти поткати. Бачите, клієнти.
Боже, які ж ви молодці!
і, і розказати всі складові цього ткацького станка повністю. Це ми розмальовуємо. Хочу сказати, найважче для мене було це розмалювати тарілку і розмалювати Чашку треба було придумати досить важко. Все було все в такому стані, побитому.
От давайте з цього і почнемо.
З цього почнемо.
Ми знаємо, що ви у дуже занедбаному стані його придбали, цей
Так.
Так.
будинок. І от скільки зусиль, можливо, скільки коштів довелося вкласти в те, щоб його відновити?
Е, коштів багато.
Ну, зусиль багато, коштів багато. Ми роки півтора його <clears throat> відновлювали. Внутрі, знаружи ми вивозили багато мусору, там було, там таке було, як склад. Все, все, що було непотрібно, все туди скидували. Ну, вивезли, нам дуже сильно допомогла Людмила Мар'янівна.
Людмила Мар'янівна Гурболь.
Вона разом з нами допомагала це все. Ну, її ідея була, вона нам <laughs> підтримувала нас в цьому. В цьому. Відповідно, ми з нею потім їздили і збирали і старожитки, старі речі.
А що вас спонукало саме цей от будинок купити в Ярку? Адже будинків в Ужгороді, в Ужгородському районі насправді дуже багато.
Насправді до цього причетна чудова сім'я Карпенків з села Ярок, Марія Михайлівна, Анатолій Павлович. Вони прониклися моєю, можливо, моїм питанням придбати для мами будинок. Це був дві тисячі шостий рік, ціни дорожчали. І в той час власники будинку їхні хороші кум, куми, і вони продавали цей будинок. І таким чином ця сім'я безпосередньо також є причетна до створення такого етнопізнавального центру. І от ми, я в той час була в Києві, сказала, є будиночок, будиночок, і ми купили цей будиночок. От коли купила цей будиночок, тоді трошки розгубилася, а що далі? <laughs> Просто руки опустилися, що далі? І так цей будиночок стояв. Стояв.
Довгий час?
Довгий час просто стояв. Я просто не знала, що робити. Но в якийсь момент, ви розумієте, зсередини прийшла така думка, в мене рука не, не піднімається зруйнувати то ті старі товсті стіни.
Це собі можна уявити, дійсно, як
Да.
Е, оригінальні
воно виглядає.
Там ще орнамент, орнамент залишився на фасадах будинку, між вікнами, там, як раніше розхр...
вікна.
ну, виліплювали хрести, от хрест там все залишилося.
Все залишилося. От, да,
Це все архітектурна автентика.
Так, так.
архітектура абсолютно, там нічого немає чужого і народного. То все тої епохи.
А от вам довелося кинути, напевно, свої заняття повсякденні, робочі якісь.
Повністю. Е, ні, абсолютно ми не кинули свої повсякденні, ми
Ні. Ми після повсякденних занять туди приїжджали і починали все.
і починали працювати.
Да. Руки зака... рукава закатували.
Це була ваша ос- особиста ідея, чи хтось вас, можливо, підштовхнув, що от зробіть?
Е, Людмила Мар'янівна, вона досить знаменитий майстер, е, заслужений майстер України, і ми що з нею розговорилися. І ви замітьте, що в Ужгороді нема такого осередку, де би майстри могли показувати, нести далі автентичні закарпатські традиції, ремесла.
Ремесла, традиції.
От нема такого. Є музей, але ви...
Але це музей.
Але це музей і дійсно чудовий. Ми дуже часто туди відвідували цей музей. І в нас, нас надихнуло, що ми дивилися одну передачу про Швейцарію і завели гостей. І швейцар, така шановна пані показувала живий приклад, як робили стародавній швейцарський там хліб.
Угу.
М.
І потім пригощала всіх гостей і так далі. І в нас такий виник, от воно нас наштовхнуло, а чого би і ми таке не зробили. І потім ми сіли з чоловіком і подумали, що нам може бути в цьому цікаво.
Да, чоловік сказав, <laughs>
Він інженер-будівельник.
Що чоловік сказав?
чоловік сказав, будівельник, я сказав, там дуже багато грошей, <laughs> я не хочу це робити, це дуже дорого. Ні, треба, треба. Ну так де.
Але жінка спонукала робити.
Та, та.
А от, ну, що ви дійсно отримуєте від цього всього?
Ви знаєте, коли ми крок за кроком почали такі маленькі покращення, спочатку відремонтували, потім ми почали купувати кожну стару річ. Да? Ми знаємо історію цієї речі, тобто ми питаємося, розкажіть нам історію, а чому так було?
А де ви купуєте ці речі всі?
<clears throat> Ви знаєте, в різних містах
В різних містах, по всьому Закарпаттю.
Угу.
сідаємо на машину, вибираємо село і їдемо. І питаємося, якщо вам не шкода, будь ласка, продайте. Ну, нема таких речей, щоб дали, є речі, які подарували. Тобто, там, сім'я Бортник у нас була, від, побачили, їм сподобалось, на слідуючий раз вони з Міжгір'я привезли нам сувеніри, подарунки для саме тої епохи садиби. І таким чином ми почали відновлювати ту атмосферу минулого. Тобто нам захотілося, щоб один раз, от ми зараз живемо, в нас є пральні, все-все-все є. Да? Ми не можемо уявити, як жили раніше. От один день пожити тою епохою.
Прокинувся зранку, світла немає, вода в крані не тече,
Нема.
Інтернету немає.
газової плити немає, інтернету немає.
Да.
Ого.
Спите на твердих ладах, твердих-притвердих, вузесеньких.
Да, сіном укритих.
От вузесеньких.
А вам вдавалося там пожити більше, ніж один день? Просто відірватися від цивілізації і залишитися?
Ні. Ні, на жаль, ми теж діти цивілізації, тобто ну, гроші треба заробляти, щоб далі продвигати все це.
А ще не пробували. Мене ще цікаве таке питання, а якого року збудований будинок? Скільки йому років приблизно?
Він на початку дев'ятнадцятого століття збудований.
Йому більше сто двадцять років.
Більше.
Ого. Ну, давайте, напевно, перейдемо до світлин. Я буду показувати їх нашим глядачам.
Це оригінальні откритки, які е, ми купували.
Це в Австро-Угорщині були зроблені.
Як раніше люди одівалися, як вони ходили. Це е, такі е, На Мукачівському мосту.
Угу.
Це
Там ззаді навіть пише, хто вони такі.
Ага, бачу. Це ви їх також звідкись купили, привезли?
ми, ми їх купуємо, і це перечин. А це буде хор...
Це перечин?
Да, це перечин.
Ого, <laughs> як цікаво.
А це, нехай вгадають глядачі, де вулиця в Ужгороді.
Ну, я вже вгадав.
Де?
Ну?
Петефі чи Корятович? <laughs>
Так це не вгадування.
Так чи, чи, чи. Це якраз згадування.
Петефі, мені здається.
Ні.
Корятовича, значить.
Так.
<laughs>
Це теж Ужгород.
Боже, як цікаво.
А от ви казали...
Це лі... лісосплавальний завод. А це дорога до Манинська, слідуюча.
Оце?
Це до Манинськ, до Манинці.
О, як вона гарно виглядала колись.
О, тут ми бачимо.
Це весілля.
Ого, яке весілля! <laughs>
Ого, яка сукня! Отак би зараз всі наречені вдягалися.
Дітки в школу.
Угу.
А це в Горянах, так і пише. В Горянах.
Там ззаді пише на цьому.
Просто посиденьки.
В Горян, да.
Угу. А це?
Це виноградники вирощували, да, висаджували.
Виноградники на Закарпатті, Мукачево. О, мукачівці, дивіться, які були виноградники.
Молоді та зелені ще.
А це вузькоколійка
О, як гарно.
по наших горах.
Ой, а це?
А це базар у Мукачеві русинів.
<laughs> Ого. А це що за такий юнак?
Це е, дід.
А, ні, це дідусь. Угу.
Юнак, Іра вже збиралася за кого? Іра Віолета закохатися.
Ну, дивись, який гарний. Бачиш, який дід гарний. Угу.
І так поступово-поступово ми почали купувати все, що має відношення до життя, от як раніше. І зараз от оригінальні книги ми взяли з собою. Це видання, це оригінал. Це оригінал «Русинська граматика», це перевидання сучасне.
Це все знаходиться у вашому будинку в
Так.
Да.
Ярку, так?
Так, а це оригінал теж рецептурник, і ми пишаємося, що в нас була нагода для е, Катрусі приготувати оригінальні тістечка.
Книга варенія. О, о Боже, який це рік?
двадцять восьмий.
Ого.
тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік. Книгу таку я тримаю зараз, друзі, в руках.
Їй скоро буде сто років. А до речі, ви розповідали про те, що у вас відбуваються різні майстер-класи. Чи є якась можливість потрапити на них, якщо от хтось зацікавиться, хтось хоче?
Звичайно.
Є. Ми залишимо вашій е, студії наші телефони.
А в інтернеті чи десь можна відслідковувати
В інтернеті
Е, ми є в
якісь новини?
є, в Фейсбуці є, в Однокласниках є, Яроцька господа, так і називається.
Фейсбуці.
Там є телефон, є все, там можна все знайти.
Ми обов'язково прийдемо до вас в гості. Я, я дуже хочу потрапити до вас в гості. І от зачитаю нашим, нашим е, телеглядачам, наприклад, рецепт. Крумпливі кнедлики. Потрібні терти... О, я не, я не володію цією мовою. <laughs> Це русинська мова, так, насправді?
Так, да.
От, от яка я.
Українська.
От.
Тут є граматика русинського язика, да, видана в Будапешті.
А, спочатку мені, напевно, треба опанувати граматику, а потім вже опановувати
<laughs> Напевно.
Це оригінал.
варення.
А це, а це вже перевида-, перевидано, бо воно вже в такому стані. Видано,
Угу. Краса, насправді краса.
А це той рецептурник, де ми готуємо для наших гостей.
це теж видано якого року.
Клецок, сороковий рік.
сороковий Хусті, хустське видання.
Угу. Що ж, дивіться, друзі. Ой, та це, це ж ще надруковане.
Да, да, да. Ще <laughs> машинопис.
Це коли була війна, ми дізналися, люди отак друкували книги і зберігали свої рецепти, щоб не втрачалися.
Угу.
І ми відновлюємо навіть старі автентичні рецепти.
Я...
Шукаємо і готуємо.
До речі, вчора ваша група була, ваш колега
Колега.
Угу.
Максим був у нас, вони знімають зараз передачу «В пошуках їжі».
Максим Мельник, наш колега з експерименту.
Да, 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 да. Я так зрозумів, це була наша перша передача у нас, його перша передача у нас. Ми знімали якраз мелайник, або як звичайно, звичайно.
І ви готували щось смачненьке?
Що ви готували?
Милайник.
Мелайник. Це з кукурудзяної муки тісто.
А це що?
В Ярку його називають тенгерячаний, тенгерячаний, не пам'ятаю як, колач, щось таке.
Зараз я знайду рецепт.
Ну, що ж, ми трішки заздримо нашому колезі Максиму Мельнику, бо він точно спробував цей калач.
Звичайно.
Ну, а ми будемо чекати нагоди, коли потрапимо до вас в гості, і запрошуємо всіх наших глядачів відвідати а, оцю садибу у селі Ярок. Ну, а також я нагадаю нашим глядачам, що в гостях у нас були Олександр Бесага та Марина Богдан. Ну, а наш ранок продовжується. Наразі ми пропонуємо вам переглянути сюжет про історико-краєзнавчий музей у селі Голубиному. Ранок продовжується. Прокидайтеся.